Намасте! Мене звати Зоя, і це наше лімфодренажне йога-тренування. І сьогодні ми починаємо з такого шейкінгу, як я його називаю, тіла. Ми починаємо з легких рухів ногами, трошечки їх згинаємо і починаємо трясти усією нижньою частиною нашого тіла, вмикаючи себе поступово. Можна заплющити очі. Добре. Тепер під'єднуємо більш динамічні рухи і починаємо робити таку приємну встряску і руками. Дихаємо. Можна зробити крок трошки ширшим. Розслабте голову. Відчуйте приємні рухи усім тілом. Можна підняти ручки вище і трясти ще динамічніше. Не соромимось. Добре. Вмикаємо тіло, ще більш динамічні рухи. Я вже навіть хочу підстрибувати. Угу. І дихаємо. Наступний вдих, піднімаємо ручки вгору і стрибаємо. Легкі невеличкі стрибки. Зробили вдих глибокий тут зверху. І з видихом присіли, викинули все вниз, зробили знову вдих, пострибали. Видих, викинули все вниз. І продовжуємо так 5 динамічних разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І 2, 1. Чудово, продовжуємо рухатися, поступово зменшуючи темп, щоб ми не різко зупинялись, а поступово його зменшуємо. Вже гарненько відчуваємо ножки. Чудово. І такі легкі погойдування, скрутки. Ручками злегка ляскаємо себе по тілу. Чудово. Розставте ножки ширше. Згинаємо то праву, то ліву ногу. І робимо вдих в одній стороні, видих в іншу. Вдих, видих, вдих, видих.
І ще 3. І 1. Зменшуємо динаміку, заспокоїмось потрошку, бо будемо переходити до вправ на суглоби. Легка руханка. Станьте рівно, можете заплющити очі, підтягніть низ живота всерединку, злегка підкручуємо куприк, відтягніть плечі від вух, шия довга, потягніться маківочкою вгору. Вдих тут та видих. І м'яко, повільно нахиліть голову до одного з плечей. Обережно перекатуємо голову через грудну клітину вперед і до іншого плеча. Вдих, видих. В іншому напрямку знову до плеча. Вдих і видих. Знову змінюємо сторону. Продовжуємо так, усвідомлені рухи. Вдих, видих і обережно робимо повне коло головою, але закидаємо голову назад усвідомлено, м'яко, бережно. Змінюємо напрямок руху головою. Чудово. Статичне положення голови, кругові рухи плечима. Робимо тут вдих, видих. Гарненько вмикаємо ручки, плечі і змінюємо напрямок руху. Розставте руки по різні сторони, потягніться пальчиками до себе, зробіть вдих, підтягніть до вух плечі і видих, поєднали лопаточки, знизили плечима. Вдих, підтягнули ручки, видих, знизили. Чудово, продовжуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Видих. Пальчики активно на себе. Зробили вдих, потягнули ручки назад, лопатки поєднали. І видих, розслабили руки. Кладемо ручки долоньками на грудну клітину, зробили вдих і видих, обережно тягнемо голову назад, підтягуючи нижню щелепу до верхньої, притискаємо її.
Тут вдих. І видих, повернули. Вдих, притиснули ручки долоньками до грудної клітини і знову витягнули підборіддя вгору. Вдих, повернули. Тепер вдих тут і видих, нахиляємо голову до одного з плечей і трошечки назад. Відчуваємо ось цю частину шиї. Можна зробити такі приємні поглажування. Вдих, видих, висхідне положення і на іншу сторону вдих та видих. Теж можна приємні поглажування. Вдих, повернулись. Ручки в замочок за головою, зробили вдих і з видихом нахилили голову вперед, підборіддя до грудної клітини. Зробили тут вдих і видих. І з наступним вдохом розправляємо лікті в різні сторони, поєднали лопатки, штовхнули грудний відділ вперед на мене. І видих, скруглилися. Вдих, знову розправили лікті в різні сторони, підтягнули низ живота, підкрутили куприк. Видих, скруглилися. Вдих, видих. Вдих і видих. Переходимо в таке положення. Ми злегка згинаємо ноги в колінах, ставимо ручки долоньками у внутрішню сторону зверху колін і робимо вдих, виштовхуємо грудний відділ вперед і з видихом скруглюємо спину, розширюючи простір між лопатками. Продовжуємо вдих, штовхнули грудний відділ вперед, видих, скруглились, розправили лопаточки. Вдих, поєднали лопатки. Видих, скруглилися. І так 5. Підтягуємо низ живота всерединку. Скруглена спина, підводимося вгору, підкручуємо знову куприк, низ живота підтягуємо всерединку. Ми зараз будемо занурюватися вниз, вздовж ніг зі скругленою спиною, теж ручки задіюємо і винурюватись вгору. Потягнулися за маківочкою. Знову підкрутили куприк, занурилися, наче підборіддям намагаємося по тілу вниз. І винирнули, потягнулись маківкою вгору. Вдих. Супер. Видих, винирнули. Продовжуємо 3 рази.
Тримаємо низ живота і підкручуємо куприк. Вдих. І один. Чудово. Тепер те ж саме, тільки спершу ми грудною клітиною тягнемося вниз, опускаємося і з видихом скруглюємося внизу, виштовхуємо себе ручками від колін. Знову вдих, опускаємося. Маківочка веде, видих, скруглюємося. Вдих. І видих. Ще три. І один. Супер. Зі скругленою спиною підвелися, знову підкрутили куприк, ступні поєднайте разом. Опустили ручки вниз, знизьте плечима. Вдих. І видих. Клас. Вдих, потягнулись руками вгору, зафіксуйте ручки в замочок. Вказівні пальці можна видовжити. Ми сідаємо в уткатасану, згинаємо ноги в колінах і підкручуємо куприк. Тобто ми не прогинаємося тут в попереку, ми злегка підкручуємо куприк, тримаємо низ живота активним, дихаємо. Якщо важко тут тримати ручки за вуха, їх спрямовуючи, випрямляємо їх перед собою. Це окей. Головне тримати увагу в сідниці, в корпус. Дихаємо. І вдих, потягнулися вгору, ручки можна в намасте, підтягнули за собою праву ножку. Потягнули носочок правої ноги на себе, вдих. І видих, відкрокували трошечки вбік, сіли. Вдих, потягнули знову ножку праву до себе, вдих. Видих, уткатасана, ножку до себе. Чудово, вдих, тягнемо за собою ліву ножку, підводимось. І видих трошечки лівою ногою відкрокували вбік. Знову сіли глибоко. Чудово. Вдих, встаємо, підкручуючи куприк, підтягуємо до себе ліву ножку. І видих, знову сідаємо в уткатасана. Вдих, випрямилися, потягнули праву за собою. Видих, в сторону крок, сіли. Вдих, потягнули до себе ножку, видих, уткатасана.
Вдих. Потягнули ліву ножку. Видих вбік. Сіли. І ще три. Потягнули до себе. Видих, уткатасана. Вдих. Видих вбік. Тримаємо тіло активним. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Чудово. Сіли. Останній раз встали, підтягнули. І видих, ручки в намасте. Чудово, дуже гарна робота, вже достатньо розігрілись. Тепер тут 2-3 цикли відновлюючого дихання. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. І ми переходимо на початок килимочка. Зробіть тут вдих, підтягніть низ живота всерединку, підкрутили куприк, потягнулись руками вгору. І видих, опустились вниз, ноги зігнуті. Зробіть так, щоб долоньки могли торкнутися підлоги. Згинаємо ножки настільки, наскільки це комфортно. Тут вдих і з видихом стрибок або крок назад. В планку. Вдих тут і видих Адха Мукха Шванасана. Собака мордою вниз. Тягнемося куприком, наче хвостиком до стелі. Вдих, якщо потрібно, ножки згинаємо в колінах. І видих. І зараз ми спробуємо змальовувати вісімку тазом. Намагаємося згинати то праву, то ліву ногу, крокуючи на місці, і направляти таз то праву, то в ліву сторону. Таз рухливий. Приємні витяжіння в задній поверхні ніг. Спершу може не виходити, але із практикою все вийде. Головне вкладати намір. Згинаємо то праву, то ліву. Дихаємо тут. Чудово вдих, спокійне положення. Видих, подивились на початок килимочка і покрокували ногами до рук. Ножки зігнуті в колінах, притиснули живіт до стегон і ручки розслабте, витягніть, розслабте шию, можна погойдати головою в різні сторони.
Тут, якщо дозволяє тіло, можемо ручки опустити долоньками на килимочок і спробувати випрямити почергово то праву, то ліву ножки. Теж обережно, відчуваючи своє тіло. Якщо поки важко, можна підвестися, взятись за гомілки, тримати спину рівною і також рухати ножками. Ручки долоньками на килимочку, зробили вдих і стрибнули назад або крок назад. Планка. Вдих. І видих, Адхо Мукха Шванасана, ножки і ручки на ширині плеч. Знову потягнулись куприком вгору, вдих. І видих, нарешті опускаємося на коліна. І у нас поза стола. Тут можна поставити собі або покласти подушечки під коліна. Ми робимо глибокий вдих, підтягуємо до себе праве коліно і занурюємо його через сторону, в ліву сторону, навхрест. Обережно сідаємо тазом вниз, теж плавно, м'яко відчуваємо приємне витяжіння в задній поверхні лівої ноги. Дихаємо. І вдих, повертаємося, праву ножку повернули на місце. Тепер так само ліву занурюємо навхрест, сіли на п'яту. Ну, точніше, направили таз до п'яти. Тягнемось тут. Вдих, випрямилися. Поставили ножку, поєднайте ступні, коліна розведіть в різні сторони. Ми сідаємо на п'яти, живіт направляємо між ніг. Потягнулися грудною клітиною вниз, потягнулися в спині. Розслабте зараз руки, лоб. І робимо вдих, підводимося. Сідаємо на центр килимочка сідничками і ручками беремося під колінцями. Знайшли точку балансу на сідалішніх кісточках. Випрямте ножки перед собою, приблизно ось так зігнуті в колінах. Випрямте спину і спробуйте відпустити руки. Тримаємо тут баланс, тримаємо акцент уваги на прес. Зробили вдих та видих.
Можемо спробувати випрямити ножки, тримаючи їх тут. Корпус теж рівний, вдих і видих. Трошечки розкриваємо складочку. Вдих, видих. І ще 3 цикли дихання. Якщо втомились, лягаємо. Якщо ви зі мною, я вами пишаюсь. І ще вдих. І видих. Обережно, повільно опускаємося вниз. Чудово. Тепер найцікавіше. Ми завершуємо нашу практику такою вправою. Піднімаємо ножки, можна зігнути ноги в колінах, щільно притискаємо поперек до килимочка, ручки теж вгору, і ми струшуємо кінцівками. Відчуваємо, як лімфа починає рухатися. Уся динаміка сьогоднішніх наших вправ дуже класно попрацює з нашим тілом. А ця вправа – це як вишенка на тортику. Супер! Дихаємо. І ще 10 секунд. Вдих, видих. Зупинились, ножки до себе, обійміть ноги зігнуті в колінах, заплющте очі, погойдайтесь колінами в різні сторони. Зі сторони в сторону, точніше. І розслабте руки, ноги, подовжте ноги, розширте простір між ногами, між руками та тілом. І спробуйте повністю розслабити кожний м'яз тіла від п'ят до маківочки. Можете залишитись в шавасані. А я бажаю вам спокою, внутрішнього миру і до зустрічі на килимку.